Вітання! Пропонуємо трьохкімнатну квартиру по вулиці Героїв Крут, Франківський район міста Львов. Гарна велика квартира на першому високому поверсі. Він фактично як другий. Внизу є гараж, який теж можна орендувати. Тут великий гарний коридор просторий, одна кімната з розкладним гарним ортопедичним диваном, з виходом на зашклений балкон. Опалення тут індивідуальне, двохконтурний газовий котел, всюди кондиціонери, санвузол є роздільний. Дуже зручно, коли велика сім'я. Тут спальня, гарне ліжко, шафа, кондиціонери. В кожній з кімнат телевізори довішають. Уся побутова техніка, вмісткі шафи. Тут у нас коридор, теж шафа в коридорі та туалет.